Гарного часу доби, шановні пани і панянки. Коротше, коротке відео собі в спогад комусь. Можливо, буде якась цікава інформація. Сьогодні 28 липня 2024 року. Помідорки переходять на другий урожай, їм трохи мало світла, можу таке подумати. Огірочки вже відходять, але ще молоді пагони там поверху дають трішки можливість зірвати до салата. Також отут, от вони сюди так собі біжать красиво. Тут запиляються, їм тут хватає світла. Далі покажу. Чаші мені не сподобались, мабуть, на слідуючий рік я не буду садити. Вони вже доживають помідорки свого віку. Да, трошки раніше, але це раніше не стоїть того, що їх постійно потрібно з поливалками бігати, або зараз той модний капельний полів, щоб в кожну чашу. Ці вже повідгорали огірки. Перець, да, солодкий, да, швидше перець. Ще можна подумати, досить непоганий. Зараз покажу, що на городі з тим самим перцем. Ось тут синенькі баклажанчики. Да, є, да, доспівають. Їдять їх дуже сильно колорадський жук. Треба слідкувати, якщо не покропити, то з'їдять просто. І є так раді прикола можна посадити. Перець не сильно на городі. Весна була холодна, були пори такі холодні з дощами. Буряк, морква зрозуміло, картошка вже доживає свого віку, вже копаємо повним ходом. Досить непогана. І що цікаво, що в третій рік вона досить непогана. На оцей кусок і 5 кг нітроморфоски розкидаю цього червоного добрива. І все, гною я сюди не вивозив. І от що я хочу показати. Клубничка ця, що з вусів я посадив на стрейч плівку. Там капельниця плюс затіняйкою накривав, щоб сонце не попалило. Та, в якій були вже маленькі корінчики розвинуті, вона зразу хапнула ґрунт. А та, що, наприклад, слабше була, то поки вона там укорінялася, то листя повідгорало, вона собі свіженькі пустила. І є шанс, що я з цих 100 штук, що отут, штук 50 я підніму до осені, щоб посадити на слідуючий рік дуже хороша клубника. Перець. Оце простий перець, я на базарі купував його 5 гривень штучка. Ось ті самі помідори медові. А де більші, де попалось таке, що там от перший урожай пішов, другий вон тільки-тільки там на вершку появляється.
До речі, ось ці яблунки з брунючки там приживлені, і їм, ну, я не боюсь збрехати, мабуть, третій чи четвертий рік. Я не можу точно сказати, тому що тут був цілий ряд. Я давав батькові, тестя там засадили сад. І ось цих дві яблуньки. А це на диких абрикосах. Я викопав дві диких абрикоси. І отут понащіпляв брунькою. На ці нащіплені персики, це ті, що прийнялись, дуже важко. І ще й там в тому році дуже приболіли. Я вже розказував в попередніх відео, що дуже приболіли вони в мене. А це тут нектарин теж на дикій абрикосці, нащіплений брунечкою колись. О третій рік, у цьому всьому третій рік, тому що воно, ну як не третій рік, а другий рік от зараз. Бо в тому році дуже приболіли, прям дуже. Ну не суть, от є один плід попробувати. Цього року воно наростить скелет, і на слідуючий рік вже щось там буде. Очки. Дуже живеться, ви бачили по попередніх відео, але щось десь є, не вмираю. То там є огірочок, там є огірочок, я їх затіняйкою трохи закрив. Спочатку, коли ще була клубніка, капельницею прокапував, зараз поливалки проливаю. Виноград тут сорта всі пізні, тут нема що показувати. А Гарольд, до речі, отут в мене є Гарольд, де йому тут менше йому сонця, і він ще зовсім не смачний. Ну, можна їсти, але він кислий. А там, де трохи більше сонця, особливо ранішнього, то він вже персики собі вже нарощують скелети на слідуючий рік, тому що два крайніх в мене вже відродило. І от персики слідуючі, пізніші. От один, ось нектарин цього року зародив. І ось ще, ну цей дуже прям йому важко відійти було, він дуже постраждав в тому році. Цього року 2,5 рази, можна сказати, вони кроплені. От тоді весна, там от перший місяць червень, і далі вже ця болезнь від них тікає, вона вже їх не трогає. Тобто от тоді там основне слідкувати травень-червень.
Зараз покажу. Ось тут ремонтантна малинка йде на свій другий урожай. Щоб була постійно. От картопля вже лягає. Ну, от бачите, ридомільчиком покроплена. От вона зараз росте. От вона іменно росте після цвітіння. Щоб була волога, і якщо фітофтора, а вона якраз от в часи цвітіння пробує її з'їсти, і якщо не покропити, то не буде врожаю, буде потім отаке і плакати. Яблука в цьому році не дуже. Вони від, ну, в тому році досить гарний був урожай, там і соків було, і сідрів, і чого хоч. Є там деякі сорта, але не сильно. Ось до курахи, ті, що ви могли побачити в попередніх відео. Їм зараз 3,5 місяці. Поки що яйця я не бачив жодного. Я от ходжу там, дивлюсь, може вони собі будуть гнізда пробувати робити отам в малині. Ну поки це все глухий номер. Ну я не пам'ятаю ще в тому році, що було. Получається, в мене 7 півнів підуть на тушонки скоро. Десь в районі 1 вересня. А курочки будуть на яєчка триматись. Поки вони отам собі так і ті берлозі кентуються. Їсти, пити постійно даю. Трошки давав корму просто пшениці гранульованої. Трошки давав з хімії. От зараз вони трошки на хімію, я їх посадив. Ще буде одна в мене ходка 50 кг, я зроблю просто пшениці. Вони її з'їдять і підуть на тушонки. Тут, звісно, цьому винограду важко, не знаю, що Вікторія, але я перекинув трішки, зараз покажу на ту сторону, тому що зараз інших ягод, фруктів там вже мало що є показати. Покажу ще виноград і все. Ось де тут ще ті огірки. Трохи цим було важче, але теж вони живуть, вони дуже весною постраждали, прям там дуже. Але бачите, повідходили. І життя в них продовжується. Тому не потрібно спішити списувати.
Того, хто відстає. Ось де тут трошки краще цьому винограду, йому трошки більше сонця дістається. Сливочка десь буквально пару днів як почала вже опадати. Вона вся дуже підвержені хворобі. І саме листя, і ті тлі, тому липкому. І так само ж всі сливочки, які майже всі, які опадають, є за виключенням от рідкості. От вона ще, бачите, ходить, бо в неї нема всередині. Отой в цвіт заложує свою лічинку, і воно розвивається всередині. Зараз попробую показати. Ну, як назло, я просто їх тут вибираю, котрі викидаю курам, вони їх гризуть. А ці всі більш-менш от гарні сливки. І в сливках багато сахару і плотна структура, хороше варення з них. Ось я хотів показати Гарольд. Тут Гарольд є. Тут йому більше сонця достається. І тут видно сонцем ще саму бляху нагріває, цю, що взаді нього знаходиться. І він раніше на тиждень дає себе їсти. І сахару в ньому відчутно більше. Гарольд дуже вигодний сорт винограду, тому що він набагато раніше за інші в нашій, так скажемо, в нашому регіоні починає доспівати, і коли його хочеться, коли це ще така диковинка, коли цей ще тільки починає паліти просто. А отут кишмиш, йому трошки менше сонця дістається, тому що тут його глушила і малина, і оця грушка. Абрикосів цього року багато варення накрутили. І отут оця малина, колись як тільки я її посадив, вона жене дуже огромна, родить один раз. І, коротше, мало на ній врожаю. Я потрошки її буду знищувати. Отут буде ряд ожини. Там я вже один посадив в тому році, тут буде ще ряд. А тут от молодняк виноградика посаджений. Тут я зроблю рештовку. Ну, коротше, думаю, що все, що я міг показати, я показав. Тому така ситуація. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ. Йдемо до перемоги. Всі, хто чим може. Всім дякую.